Жимо, Найскаженіша зустріч випускників це зустріч через 40 років, бо вони відпочивають як в останній раз, а на ранок нічого не пам'ятають через склероз. <рес> Якщо дружина сказала, що скоро вас буде троє, не поспішайте радіти. Можливо, до вас просто приїде теща. <рес> Чоловік, який одружився п'ять разів та має п'ять колишніх тещ, розбирається у відьмах краще за інквізицію. Але такої теж, як в нашому наступному номері, і однієї вистачить. Отже, уявіть собі, те що після зустрічі випускників попросилось переночувати до дітей. Дивимось. Ага, ну, де вона? Ну, де вона? Де вона? Де вона? Вітаю! Ви пройшли місячну норму. Не зупиняйтесь. Блін, ти хоч заткнися. Саш, Саша, да. Саша, ну що, ну що? Все нормально. Ага. Світло в під'їзді є, ліфт працює, мама твоя в ліфті не застрягла. Фух, слава Богу. Ага. А тоді де вона? Може до родичів до своїх поїхала? Куди? У пекло. Саша, блін, треба щось робити. Так, так, треба йти спати. Саша, а. ми не можемо так просто піти спати. Я можу. Саша, треба йти на вулицю і її там шукати. Ого, ні, ні це без мене. Ти що хочеш, щоб мене там ТСК забрали? Шо? Ну, он сусід вчора після 12-ї пішов собакою гулять. Так його ТСК забрали. А от і неправда. Я сьогодні цього сусіда вже бачила. Йому просто повезло, що він сліпий. А от собака вже в учебці. Точно, маму забрало ТЦК. Ти що? Вона в, в бусик би не влізла. Саша, дуже а. смішно. Ти що, зовсім за неї не хвилюєшся? Хвилюєшся? наша мама як може не Саша! А. Я просто переживаю, може щось з нею сталося. Та що з нею може статися? Ти ж тільки що з нею говорила по телефону. Я з нею говорила три години тому. Вона подзвонила, попросила, щоб я їй тисячу на картку скинула. Точно з нею щось трапилось. Та що з нею може трапитись на тисячу гривень? Я їй п'ять скинула. Ти що дурна, чи що? Це ж три пенсії. Та вона зараз може нове життя вже в трускавці починає. Блін, ну добре, зараз. Алло! в мене теща пропала. Вітаю, дякую. Дякую. Так, так, добре, до побачення. Блін, такі чемні хлопці. Саша, а, що? ти що, не міг сказати їм повну інформацію, що мама пішла на зустріч випускників педучилища, 40 років випуску і зникла. Може, їх взагалі хтось вкрав? Хто? Прибульці? Да вони б її своїм променям би не підняли. Бру -бру. Бру -бру. Саша! А, -а, -а, а? Я все рівно дуже хвилююся. Ну вона ж гіпертонік. Їй же взагалі не можна пити. Та я її ніколи п'яної не бачив. А... Ти що? Це ж інтелігентна людина. Це викладач року. Твою мать! Яке падло викрод лампочку в цьому під'їзді? О, что. Işte! Ой, нарешті я вдома. Педро, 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 перда перо. Повернувся твій гіпертоник. Педро, педро, педро. Я пішов за гіпертазиком. Стоять. Вчитель в класі. Стоять. Ось. Мама? Я? Хто тут? Це ти? Попенюхаєш цвіти. Повернулась поетеса зі світського рауту. Ні-ні, я серйозно, я там сіла на букет в таксі. Постав воду. Так. А чого ви ще не спите? Так, ану давайте після тієї спати. Все, я спать. Мама, мам, не в той бік. Ну, якщо ви, звичайно, не хочете після і спати в під'їзді. Я знаю, що там під'їзд. Я просто перевіряла, чи немає там хвоста. Мама! Ха? Ти що, п'яна? Хто, я? Що, що, ти, що ти таке кажеш? Звісно ж ні. Мене просто в таксі у Гандош... е е Укачало трошечки. Та ми випили там буквально 50 Раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду я дервав. Зарано. Мама, а чого я... від тебе цигарками тхне? Я не курила. Це не я. Я просто стояла, там, де курили. А чого тебе лівчик в сумці? А це була акція. Якщо показуєш груди, дають безкоштовний коктейль. Мама, ти, ти, ти заслужений педагог! За це коктейлів не дають. А що у тебе з колготками? 20 день. Ну, може, вже 13. Мама, чому вони порвані? Це, це ми поспорили з Олькою, хто сяде на шпагат. Який шпагат? Я вже не пам'ятаю, продольний чи папіречний. Але я виграла. А Олька там так і сидить. над пальмою прикрили, наче не видно. <рик> ну і завтра заберемо. Нормально. А, це телефон. Алло? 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 Не чутно? Алло? Мама, мам. Алло? Мам, да? у, у, нас оператор туфля тут погано ловить. Вийдіть на балкон. Саша, я не дура. Угу. Алло? Алло? Це штуфля? Ага. Так, сюди перезувають. О. Алло, Альберті. Привіт. Знов привіт. привіт. Так. Вже дома добралися. Так. Ні, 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 не спали, чекали. Не спали, але дуже хочуть. Мама, ви на годинник дивились? Я довго не могла таксі викликати. алло. Альбер. Ну ви ж його по туфлі викликали, так? Саша, я тобі скільки разів казала. Якщо ти хочеш щось сказати, то треба спочатку підняти руку. Заткнись! Алло! Альбірті, я хочу по подякувати тобі за сьогоднішній вечір за те, що провів мене додому. І давай зустрінемось завтра. Да. тепер клади трубочку. Ні ти перший. Ні ти перший. Ні ти. Ні ти. Ну вона що заснула? От і добре, пішли спати. Саша! А? Перенеси її в спальню. Я тобі що підйомний кран, чи що. Саша, вона може... вона може впасти і щось собі зламати. Блін, ну добре. О! спати, Мамо, ти мене чуєш? Так, так, о боже, знов заросло. Ой, треба закінчувати з цими гормональними заблесками. Так, це що таке алло? А ви так, ви чого не спите? Ану, після ти спазиме. Мама, ми не спали, тому що ми на тебе чекали. Ми не могли тобі додзвонитися, а ти слуховко береш лише від якогось Альбертіка. Не від якогось Альбертіка, а від Альберта Карловича. До речі, міг би бути твоїм батьком. Так, так, Яночка. І була б ти Яна Альбертівна Крюґількацман. Я другий раз це не повторю. Так все, ну відчепись від мене. У мене був прекрасний вечір. Ми згадували наше студентське життя, наші пригоди. Ага, так назгадувались, що вас на нові потягнуло, так? Яките ти нуну. Мамо! Нащо було стільки пити? Хто? Я, я взагалі огірок! Дивись, дивись, зараз я пройду по лінії. Це була діагональна. А теперь скоромовка. 33 корабли. Лови льда 33 корабли. Ливи лока. 33 корабли. Та не выше. Що ви від мене хочете? Говорити? Мама, сей, йдемо спати. пішли. – Куди пішли. Спати? спати спочатку дежусів. Що? Що? Маргінали. Де ж це по-вашому по-пісюріку. пісюрику. Слухайте, мама, давайте ви завтра поїдете до свого пісюріка і пити там хоч до бстрачки. Ага? – А зараз давайте спати. Добре, спати. Пісня. You my heart you my soul, I keep it shining everywhere I go. You my heart, you my soul, I keep holding you forever, stay with me together. You my heart! You my soul, here Офігеть, мама, ну у вас і англійська. Саня, я служу де вчитель англійської мови. А О, докричались? Це, мабуть, вже сусіди або поліція приїхала. Зараз у відділку будете концерти давати. Ага. Ну, шарахотять мене поймають. Розкроси на поле. Ти хто? Я вибачаю, що настільки пізно прийшов до вас. Мені дуже незручно турбувати вас в такий пізній час. Але ви знаєте, є дещо, що я маю сказати, тому що це дуже важливо. Короче, Ірусік вийде. Хто? Ірусік. Це до мене. Ох. Айбірсік, айбірсік проходь будь як вдома. Е -е -е. Куди як вдома? Алло, ви на годинник дивились. За кохані не спостерігають, Заходь, заходь, заходь. Як ти? Просто дуже швидко стрибнуло в таксі, таксі навіть не зупинилося. Там така вмятина. На щастя. Я дуже за тебе хвилювався. Слухайте, ви за себе хвилюєтесь, бо скоро комендантська година. Давайте чешіть додому. Ні-ні, ага. Він залишиться дочуватися у нас. Тобто у нас. Мамо! Ти що будеш спати з якимось чужим чоловіком? Ні, ми будемо з тобою як в дитинстві спати вдвох, а Саша з Альбертіком якось там розберуться. Ірина Миколаївна. Що, якщо ти так хочеш, можеш зі мною тільки валетиком, бо ти хропиш у мене гази все? Так, спати. ні з ким я спати не буду. А, так, мама, а що взагалі у вас там було на вечірці? Було все. Спочатку був шампунь. Пусі, потім коєчок, а потім був секс на пляжі. Я сподіваюся, це коктейль? Сподівайся. А потім, потім була травка. Ви курили травку? Не всі. Та ні, ми на ній лежали, ми дивилися на зоряне небо. Альберт читав свої вірші. Ти повинен прочитати ту поему, яку ти присвятив мені. Це буде довго. Ми нікуди не спішимо пошукати. Поема, Без тебе! Без тебе впав яноче в кому! Давай, мужик, чеши додому! Я не розумію, чого ми одразу не могли поїхати додому? А торт! У нас вдома теж є торт! А з нього теж вистрибує стриптизер. Де ви взяли секс Sex bomb, sex. Тихо, тихо, тихо. Припини, припини. Бо я точно спати не ляжу. Так, все, давай, іди. Обережно Альбертом Карловичем! Це між іншим аспірант кафедри літератури. Знаю я цих аспірантів у хілянтів. Все, давай, давай, іди. А ви, мама! і спать. Саша, я вот завжди знав, що ти гавно. Я, я для нього все роблю. Ось, ось дивись, я от навіть в ресторані для нього взяла з полички ось подарунок, Сашенька. Попільничка? Так! А нічого, що я не палю. А нічого Пизнає. Давай, ти ж любиш пити, ось ці для мене подарунок підготував. Так. Тазик. Один один. Ай-йо, я ще цього аспіранта приб'ю, їбо. бо. Я по в де я буду спати. В під'їзді. В під'їзді не можна там хтось попіс. Мені потрібно сказати декілька дель слів. Ніяких все, давайте, прощайтесь. І русь, я я, так? Ну Я не хочу, щоб цей вечір закінчився. Остап. Мама, це що труси? Тви? Ні! Саш, ж тви? Ні. Що ми? Ось де вони дуже дякую. Ай берти. Боже. Знаєш, про що я зараз подумала? А якщо ми зараз, як тоді на випускному, підемо зустрічати схід сонця. Хвилиночку. Блін, це така крута ідея. Так, Так, мамо, ідіть зустрічайте схід, а можете ще й захід зустрічі. І можете погуляти тижня, два-три. Саша, писав... я не відпускаю маму з якимось незрозумілим чоловіком. Що це незрозумілим? Це ж Альберт Карлич, не собі. Це ж... Світіла науки, це ж кращий літератор країни. Аспірант кафедри. Боже Альберт, ну подивись на себе. Ти ж виглядаєш точно так само, як на випускному. Боже. Так Зараз... же, Саша, будь ласка, зроби так, щоб мама нікуди не йшла. Все. Так, все, слухай, Карлич, давай, мавірно, чеши додому, ага. Oh, така вже комендантська година, як я піду. Так а ти ж супермен. <ков guellame> ти не підеш? Ти полетиш! Давай, давай, давай! Я супермен! Я супермен! Супермен, димає. Нарешті. Цей... Дурдом закінчився. Ян, я тут буду спати. Фу. клас. Мама! Мама, з вами там все раз! Це я. Карлич, ти як тут опинився? Так я ж. Ні, я через балкон заліз. ага. А соком в тебе що? А я спочатку не на той балкон заліз. А. Послухай, ну це дуже важливо. Я маю дещо сказати, і Русіку. Розумієш, колись 50 років тому в випускному, я не зміг їй сказати. А потім пройшло 10 років. Я теж не зміг їй сказати. 20 пройшло не зміг, 30 не зміг. А сьогодні я знаю, що я теж не зможу. А тому давай я це тобі скажу. Парли я тебе боюсь. коньяк. Ти оцей Русіку хотів сказати. Ні, я без цього взагалі нічого не зможу і сказати. Блін, ти такий самий, як і я. Ага. Ну добре, є в мене тут заначка. Ха -ха. Диви. А? Ага. Три зірочки! Це навіть багато для мене. Ага. Педро, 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 Педро! Мамо! Педро, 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 мама! Педро! Мамо! Що, мамо? Я вже 40 років як мамо. Взагалі-то 38. Я два роки тебе винашувала. Мама, тобі не можна! Що значить не можна? Чому мені взагалі постійно щось не можна, так все життя в молодості не можна, бо спочатку треба отримати освіту. Отримала знов не можна, тому що треба попрацювати. Попрацювала і знов не можна, тому що треба народити дитину. Народила, виходила, виносила, замуж видала, хоч і не вдало. На пенсію вийшла, слава тобі, господи. Відпочити вирішила, купила собі путьовочку в юрмалу. Думала, відпочину, а тут ні. Спочатку ковід, потім 24 лютого. У мене питання: скільки я ще можу відкладати своє життя? І... І-Ірусік, і а ну, можна я теж дещо тобі скажу. І Русік, я тебе з сьомого класу. Давай не зараз, слухайте. <плес> У мене тост. Давайте вип'ємо за те, щоб кожен з нас мав можливість жити своє життя просто зараз. Просто зараз. Саня, давай свій подарунок. Який? Тазик. Мама! мама! Ні! Давай ходим! Ладно, мама! Маленьку ванну Мам. пішли! Дізель шо